Добили, як і обіцяли. Після вчорашнього відео ураження FPV-дроном російського Т-90М «Прорив» оператори 47-ї окремої механізованої бригади довершили справу. Цей танк свою війну закінчив остаточно. Кожен ваш лайк мінус техніка ворога. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує З*С*У і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Авдіївка, Степове. Степове. Наші козаки стримують навалу русні. Сьогоднішня спроба ворога пробитися в Степове закінчилася черговим фіаско. Зранку кацапи полізли на село силами щонайменше 10 БМП та кількох танків. Зараз їх борти збирають рештки своїх виродків для евакуації. Світлина від пілотів 47-ї ОМБР. Очікуємо ще відео бою на їх сторінці. Біля заводу окупанти успіхів не мали. Трохи просунулися південніше очисних, але це не відчувається. Намагається закріпитися та одразу попадає під рознос нашого війська. В напрямку Очеретиного точаться важкі бої. Наші воїни навалюють, ворог вмирає та не просувається. У приватному секторі на півдні міста окупанти змогли просунутися на 200 метрів, поки не закріплюються. Західніше Кам'янки ворог мав успіхи у бік Авдіївського кар'єру. Окупанти просуваються на південь від Мар'їнської плотини. Ворог захопив останні позиції в місті. Місто повністю під контролем ворога. У мережу знову потрапили кадри, як армія окупантів розстріляла наших полонених. Можемо показати тільки кілька картинок, так як YouTube заблокує відео. Повне відео розлетілося сьогодні по всіх телеграм-каналах. Це жах. Дорога смерті на Новомихайлівку, як наші відбивають кацапський контрнаступ південніше міста. Вже не раз повідомляли про важкі бої південніше Новомихайлівки, де окупанту вдалося дещо покращити своє тактичне положення. Діпстейт поспілкувався з десантником з підрозділу «Ракета», коли кацапи почали активно тиснути на села та його околиці. Масовані атаки на південь Новомихайлівки почалися з 10-х чисел жовтня, тоді ще були позиції в полях. Які втрати ворога середньодобові на ділянці та які загалом за останній час? Десь 1-3 одиниці техніки і 20-30 чоловік особового складу противника двохсотих, і ще 30-40 трьохсотих в середньому на день. Що найбільше вам запам'яталося за останні 3 місяці і що здалося вам дивним? Раз був нічний штурм, його відбили. Ранком вже денними коптерами полетіли і побачили, що вони пороздягали повністю своїх двохсотих і там залишили. Які зараз у вас емоції та відчуття? Ми втомилися, хочеться побачити рідних, бо давно не були у відпустках. Бригада вже 2,5 роки без ротації, але ми робимо свою роботу. Кацапи закінчуються.
Так як вони проти не шкодують таку кількість особового складу, то швидше закінчимося ми. Південь України, лівобережжя тимчасово окупованої частини Херсонської області. Російські військовослужбовці, мабуть, намагаються скласти якесь послання для вищих сил. Розгадати його досить складно. А ось так зараз за рік полагодимо і попливе. Після атаки на десантний корабель «Новочеркаськ» 33 моряки вважаються зниклими безвісті, 19 поранені, а один загинув. У момент ракетного удару на кораблі нібито перебували 77 моряків. РосЗМІ пишуть, що на борту в ніч на 26 грудня були щонайменше два старших офіцери. Також ЗМІ повідомляють, що на кораблі були не шахеди, а калібри і КАБ-500. Стверджується, що крім цього на борту Новочеркаська було 4400 артилерійських боєприпасів і 280 ракет для БМ-21 «Град».
33 моряка числятся пропавшими без вести, 23 человека ранены, один погиб в результате атаки на корабль «Новочеркасск» в порту Феодосии. Источники «Астра» на месте найдены обломки ракеты «Storm Shadow». Как ранее уже сообщала «Астра», в момент атаки ночью 26 декабря на большом десантном корабле «Новочеркасск» находились 77 моряков. По последним данным, 33 из них числятся пропавшими без вести, 19 ранены. Погибла в результате атаки 64-летняя работник охраны порта Надежда Толщина, еще 4 мирных жителя ранены. На месте атаки найдены фрагменты обшивки и узел крепления ракеты «Storm Shadow». Корабль полностью выгорел и затонул.
Військовий експерт Сергій Грабський розповів, чого очікувати на полі бою в 2024 році. Приділіть трохи часу, додивіться до кінця і напишіть свою думку в коментарях.
Знаєте, ну навряд чи він буде вирішальним, тому що, якщо говорити про можливості Путіна, тому що я вибачаю за такий трошки нежурналістський вислів, Путіну абсолютно наплювати на те, що робиться кругом нього. Вони, тобто він і його найближче оточення, живуть просто казково. Вони ніколи в житті не звертали увагу на це народонаселення, яке вони розглядали як такий ресурс для виконання їхніх забаганок і проведення їхньої політики. Вони можуть загравати з цим ресурсом, вони, знаєте, можуть там кидати якісь подачки, але вони не на секунду, не на йоту не задумуються щодо того, чи доцільно далі проводити подальші бойові дії, тому що, знаєте, їхнє мислення, воно вкладається в рамки кримінального мислення зеків. Тобто після нас хоч потоп. Сьогодні день прожили і Бог з ним. Тому в цьому і полягає величезна складність, ну, планування або прогнозування будь-якої операції, будь-якого розвитку ситуації у сенсі і в контексті Російської Федерації і любого суб'єкта міжнародного права, який має кордон з нами і столицю Москви. Тому сказати, що Путін завтра припинить війну або він десь зупиниться, ні в якому разі. Вони чітко обмалювали риси того, чого вони хочуть досягти за свого життя. І ці риси – це кордони колишнього Радянського Союзу як мінімум. І саме тому сьогодні вони вирішують питання, які вони і задачі, які вони поставили ще в 2022 році щодо виходу на ці кордони. Тому Путін зробить проміжну зупинку, якщо він мислить такими категоріями, десь в районі західного кордону України. Вони вже в Білорусі, вони хочуть прорватися в Україну. Вони починають серйозно погрожувати країнам Балтії, і країни Балтії сприймають ці загрози абсолютно серйозно, усвідомлюючи, наскільки критичними і смертельно небезпечними є ці загрози. А Фінляндія, яка до цього дотримувалася політики сталого нейтралітету, протягом, ну, фактично півроку приєдналася до НАТО, усвідомлюючи рівень загрози для себе. Навіть такі країни, які традиційно були прихильні до Росії, такі як Болгарія, зокрема, і то вже усвідомила цю загрозу, яку несе собою Російська Федерація. І ми зараз виступаємо таким передовим форпостом. І повертаючись до того, про що ми говорили з вами на самому початку, не час зараз розбиратися там в якихось інструментах щодо того, хто піде служити, як мені цю повістку принесуть, що я буду робити і як. Це задача нашого з вами фізичного існування, і не існує для Путіна якихось проміжних пунктів, які гарантовано його зупинять. За його життя він хоче відновити Радянський Союз. Це має бути зрозуміло. Як далі ситуація буде розвиватися, як ми дамо розвиватися цій ситуації, час покаже. Але поки що маємо таку ситуацію, коли противник має можливості, вони досить обмежені, але вони є, для того, щоб здійснювати наступальні операції того характеру і того масштабу, яке вони проводять сьогодні. Тобто не йдеться про якийсь повномасштабний наступ, для цього в нас розвідка дійсно працює дуже ефективно, і ми це бачимо заздалегідь. Але така тактика, яку вони вдало для себе застосували у 2023 році, коли хай ціною високих втрат, неймовірних втрат, але вони просовуються, ну, скажімо, у випадку Бахмута вони за 400 днів пройшли 45 кілометрів, вони готові платити цю ціну. І народонаселення Російської Федерації готово гратися в таку руську рулетку. Тому боротьба продовжується, боротьба складна, яка вимагає від нас, ну, повного напруження всіх наших ресурсів, сил та засобів.